Далі не ризикну читати. <laughs> Скажем ні ганьбі, Україна в вогні. Вогні агітації, Україні інтеграцію. Ви вже почали такі бавитися словами. Не будь байдужим, дай волю думкам. Це наша країна, наш Євромайдан. То вже було, не бійся кричати про свої права. Будь з нами разом на Євромайдан. Шева. Так, хорошо. Майже вийшло в рифму. Так. Якщо клепка в голові, на Майдан на ніч іди. Могилянка. Что мне снег, что мне зной, когда весь Майдан со мной. Нормально. Так, ну тут, ну ви, народ, реально такі жорсткі речі шлете. Меседж до київлян. Тату, а чому ми їдемо в Європу за візою? Бо я, синку, не хочу вийти на Майдан. Ага, ясно. Ну, якщо встигаєте доганяти, добре. Так. Європа, ти наше бажання. Ясно хто, давай до свидання. <laughs> Київський університет імені Гринченка з вами. Ми вас любимо. Молодці. В Чернівцях тут своя атмосфера. Київ, тримайся. Захід прийде, порядок наведе. Так. Ми тут з душею, політики без. Ну, зрозуміли. Дайте народу дорогу в ЄС. Так. Так, ми і так в Європі. Ми в Україні, народ, і слава Богу. Ти не будеш вільно. Оце мені сподобалось. Ти не будеш вільно жити, якщо в телеку сидіти. Не гальмуй, на Майдан крокуй. Слава Україні! Так, ну ви розумієте, що жесть я читати не можу. Хоча присилайте, ми якось її там три крапки будемо ставити, опублікуємо, так. Все, молодці, креативнічайте далі. І от Мустафа молодець, він запропонував нам дуже швидко пошити прапор і поставити символічно на прапорі свої підписи. Мені дуже подобається така ідея, тому я думаю, що нам якраз буде чим зайняти праву руку. Якщо в когось рука не піднімається підписувати, то якраз ми підписувати можемо. Дякую. Ми хочемо Європу!